Підсумком вашої роботи у міській раді можна вважати результат «Свободи» на останніх парламентських виборах. Виборах. Нашим глядачам нагадаю, що «Свобода» отримала понад двадцять відсотків, посівши друге місце. Загалом таким результатом ви задоволені?
Скажімо, кожен нормальний спортсмен, плануючи кар'єру, він, напевно, ніколи не буде остаточно задоволений поточними результатами, навіть якщо це олімпійське чемпіонство. Тому що е, політика, як і спорт, вона ніколи не закінчується, і це дуже довготривалий процес. Нам дуже приємно, що хмельничани оцінили, е, дуже високо оцінили і довірили нам представляти їх інтереси у Верховній Раді. Е, понад двадцять відсотків набрала Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в місті Хмельницькому. Е, це доволі таки значимий результат. Я принагідно дякую всім хмельничанам, хто повірив нам, хто повірив в нашу ідеологію, хто повірив в нашу програму, хто повірив в наші принципи і пріоритети, хто дуже високо оцінив нашу діяльність в Хмельницькій міській раді, бо ми переконані, що такий результат – це серед іншого оцінка нашої роботи в Хмельницькій міській раді. І нам дуже приємно, що хмельничани голосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не за гречку, не за тимчасові майданчики, не за інші якісь подачки, а саме за ідеологію, за програму і за нашу діяльність. Ми розуміємо, що це додаткова підвищена відповідальність на нас тепер лягає ще, напевно, в рази. Ми будемо намагатися залучати тепер депутатський ресурс Верховної Ради для допомоги хмельничанам, ну і самі будемо робити все можливе, аби працювати ще ефективніше. Фактично вперше в історії українського парламентаризму націоналісти отримали чималу фракцію тридцять сім депутатів-свободівців. І я можу запевнити наших слухачів, що ця фракція буде відстоювати українські інтереси, ця фракція буде відстоювати інтереси українців. Ви отримали надійного захисника у парламенті у вигляді націоналістичної фракції. Ну і звичайно, що фракція «Свободи» в Хмельницькій міській раді буде працювати не менш ефективно, і ви завжди до нас можете звернутися. Нам дуже приємно, що є такий приріст Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що в порівнянні з дві тисячі десятим роком наш результат зріс втричі, в порівнянні з дві тисячі сьомим роком більш ніж у двадцять разів приріст. Ми єдина політична сила, яка за довгий час демонструє тенденцію росту. І, скажімо, я переконаний, що ми і далі будемо працювати так, налагодимо тісний взаємозв'язок з громадою, будемо спілкуватись, будемо представляти її інтереси, і в ході місцевих виборів, найближчих місцевих виборах, ми позмагаємось за першість, і наш результат буде ще значно вищий. Ми сформуємо потужну фракцію в міській раді, ну і, звичайно ж, поборемось за посаду міського голови.
Окрім високого результату у місті Хмельницькому, «Свобода» ще й отримала свого депутата по сто вісімдесят дев'ятому виборчому окрузі Ігоря Сабія. Загалом, на вашу думку, наскільки виправдала себе ось така тактика висунення єдиного кандидата від опозиційних сил?
Як показали результати виборів, скажімо, в місті Хмельницькому кандидати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» точно були б одним з фаворитів. Я думаю, що при нормальній агітаційній роботі ми навіть могли би вигравати і сто вісімдесят сьомий, і сто вісімдесят дев'ятий, сто вісімдесят восьмий, перепрошую, виборчі округи. Але е, «Свобода» завжди була, є і буде тою політичною силою, яка вміла поступатись амбіціями, особистими амбіціями заради загальної справи. Ми не висували своїх кандидатів, ми узгодили усіх кандидатів в межах Хмельницької області по мажоритарних округах. Нам дістався єдиний округ сто вісімдесят дев'ятий. У нас, до речі, там сто відсотків результат, тому що наш кандидат переміг, Ігор Сабій відтепер народний депутат. Хоча перемога далась нам дуже важко, але ми її відстояли і перемогли. І тепер Ігор Сабій буде відстоювати інтереси мешканців округу, буде відстоювати інтереси е, і хмельничан, і інтереси усіх абсолютно українців. Е, Звичайно, що тактика узгоджених кандидатів себе виправдала. Я принагідно дякую усім мешканцям Хмельницької області, які голосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», мешканцям сто вісімдесят дев'ятого виборчого округу, які голосували за Ігоря Сабія як узгодженого кандидата. І я переконаний, що не все, можливо, було зроблено правильно, було, були допущені ті чи інші помилки. Ми повинні зараз їх проаналізувати і ні в якому разі не допустити в подальшому. Бо е, нас от вже зовсім скоро чекають вибори до Хмельницької обласної ради по одному з виборчих округів. Це один з волочиських виборчих округів, там звільнився округ, будуть довибори до обласної ради. І я переконаний, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і, дасть Бог, і Удар приєднається до цієї ініціативи. Ми всі троє висунемо єдиного узгодженого кандидата. До речі, результат в тому окрузі сумарний «Свободи», «Батьківщини» і «Удару» далеко за п'ятдесят відсотків. Якщо буде узгоджений кандидат від цих трьох політичних сил, то мешканці Волочищини однозначно його підтримують, він здобуде перемогу. Я переконаний, що цим узгодженим кандидатом повинен бути кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Через те, що «Свобода» показала, що вона вміє вигравати мажоритарні округи, ми мали один і виграли його. І через те, що депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не буде зрадником, не буде тушкою, він буде працювати на інтереси мешканців округу і буде працювати на інтереси мешканців області. Я думаю, що вибори відбудуться, нам вдасться кандидата узгодити, і цей кандидат отримує перемогу, і опозиційні сили отримують ще одного надійного багнета в Хмельницькій обласній раді.
Повертаючись до Хмельницької міської ради, якою буде